Витинанки – картини, створені акварельними та олійними фарбами на сюжети зимових розваг, представили на виставці у Чернігівському обласному музеї імені Григорія Ґалаґана. Ця виставка створена за результатами відкритого міського конкурсу образотворчого мистецтва. В експозиції представлено 55 кращих робіт юних чернігівських художників.
З кожним роком ми долучаємо все більше нових учасників, учнів мистецьких шкіл області, а також художніх студій. Звертали увагу на оригінальність сюжету. По-перше, щоб не традиційно, не тільки про ялинки, не тільки про сніговичків, не тільки про катання, а й в цілому та казкова атмосфера, яка панує під час зимових свят, це і стан природи.
На виставці представлено роботи із 7 художніх шкіл Чернігівщини. Створені картини вражають своєю дивовижною реалістичністю та подекуди фантазійними ідеями юних митців.
Я вирішила зобразити саме цей сюжет, тому що, як на мене, саме чудова зимова розвага у Чернігові – це ходити його вулицями та милуватися красотою. В мене трохи змішана техніка, я малюю як кистю, так і мастихином. Ну ось, моя любима фарба – це масло.
Я вже дуже давно займаюся вже в художній школі 5 років, а ще до художньої школи займалася. Малюю взагалі я з дитинства, там починаючи з 3-4 років. Моя картина називається «Колядки». Я вирішила зобразити різдвяне таке свято, дуже важливе, я вважаю. Я зобразила церкву в Седневі.
Такі дитячі виставки щороку проводяться в Чернігівському художньому музеї.
Така от зимова виставка, вона вже є традиційною. Практично щороку ми представляємо дитяче бачення нашої зими. І от зараз, хоч зима вже закінчується, майже вже скоро, але ми зможемо пригадати тут такі найкращі миттєвості, якісь веселощі, наші обряди, традиції, свята, те, як дітки бачать наше рідне місто взимку. До речі, тут уже на цій виставці представлені деякі роботи, які можуть уже конкурувати навіть з дорослими художниками в якості виконання, бачення, техніки і так далі.
Виставка «Святкові зимові розваги» в стінах Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Ґалаґана триватиме до 3 березня. Опісля тут буде представлена інша виставка дитячих робіт.
Обов'язково в стінах серйозного музею повинна бути присутні роботи дітей. З одного боку, діти розуміють тоді важливість своєї праці. Коли вони мають виставку в стінах музею, вони розуміють, що їм є до чого прагнути. Можливо, через декілька років хтось із юних художників, тоді вже дорослих, подарує свої роботи саме в основний фонд нашого музею.